Скажи мені, що ти порадиш людям, які починають свій шлях в кіберспорті? Чи в маркетингу, чи в самих іграх, чи ще в чомусь іншому? На що їм варто звернути увагу, в якому віці варто починати, в якому вже не варто починати?
Угу. Дивись, про кіберспорт давай розділимо тоді, про е, гравців, хто хоче грати. І, наприклад, на- для там їх родичів, да, які хочуть розуміти, він зараз грає, бо в футбол, як приклад, це часто наводжу, можна ж грати в секції, а можна грати у дворі е, з другом з пивом.
Угу. Угу.
І це різні футболи, також і в кіберспорті, типу. І треба грати рейтингові матчі, брати собі, собі за приклад, наход- знаходити якусь на, на твоїй позиції. Наприклад, тобі подобається АВП чи в доті, наприклад, там мід грати.
Угу.
Да, ти береш собі позицію, дивишся за, за якимось, як він робить на герої, сам це повторюєш, граєш тільки в рейтингові матчі. І намагаєшся в рейтингу дойти до там топ тисячі. Коли туди попадаєш, ти вже в определеному ком'юніті, яке тебе просто ви- вибросить рано чи поздно в прорівень. Ну, от якось так. Тобто все достатньо просто. По маркетингу, іти в рекламну агенцію, рекомендую, якщо молодим, молодим особливо, працює сто відсотків. сто відсотків. Я так с- сам е, попадав, куди, куди було потрібно. Приходиш і кажеш, я хочу навчитися, ще не працював в цій сфері, готовий безкоштовно працювати.
Угу.
Ну все, ну ти місяць-два попрацюєш, а потім вже, ну, люди зрозуміють, що треба щось тобі платити, бо це <laughs> не дивно, типу.